Дмитро Табачник співпрацював з Еф Ес Бе. Про це повідомили у Службі безпеки України. За даними слідства, міністр освіти і науки часів Януковича Дмитро Табачник перебуває на прямому зв'язку зі співробітником дев'ятого управління Департаменту оперативної інформації п'ятої служби Еф Ес Бе Олегом Козловим. Від початку повномасштабного вторгнення Дмитро Табачник брав активну участь в організації псевдореферендумів на тимчасово окупованих районах Херсонської та Запорізької областей. Саме за його координації більшість навчальних закладів і лікарень регіону переобладнали під казарми угрупувань ер еф. Ба більше, восени минулого року Табачника призначили так званим радником керівника окупаційної адміністрації в тимчасово підконтрольній частині Запорізької області. Також його включили до місцевого осередку кремлівської партії «Єдина Росія». Зрадник брав участь у розграбуванні майна мешканців Мелітополя.
Это неправильно.
Відтак екс-міністру освіти Дмитру Табачнику повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України – співробітництво з державою-агресором, порушення законів та звичаїв війни.
Если хотели увековечить, нужно было назвать его именем, улицу соорудить. В начале октября девяносто четвёртого года это была вторая крупная задача.
Нагадаю, у листопаді минулого року ес бе у повідомила йому про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Згодом Служба безпеки наклала арешт на майно фігуранта на загальну суму понад два мільйона доларів.